Друзі, всім привітики. Давайте м, подивимось таке питання, чи а, готують нам пандемію, да, м, чи хочуть а, це внедрити, да, і чи дійсно це м, буде так опасно, і що для цього робити? Давайте, чи хочуть? Ой, плани, проекти є, дивіться одразу, троєчка жезлів. Тобто тут планується це дійство, я вам хочу сказати. Тобто ті, які, да, дійсно хочуть, дійсно хочуть нас закрити, дійсно хочуть нас контролювати, я вам хочу сказати, бачите, яка картка йде. І м, завдяки і це якісь сущності йдуть вищестоящі, можливо, репти, рептильні якісь раси. От, прям дійсно хочуть нас закрити свого роду. Знаєте, що треба? По королеві кубків більше йти з любов'ю до один одного, до всесвіту, е, підтримувати один одного по королеві кубків, розкривати свою серце, своє серце, свою любов. Це <clears throat> дуже сильно все скривається, закривається. На цьому хочуть зароб- заробити гроші, воно якось буде по-іншому. Да, дійсно хочуть людей, е, знаєте, як прив'язати, зв'язати, щоб вони е, більше нагнати страху, більше зняти гаваху, скажімо так, енергії определенної при цій а, пандемії. От. Чи дійсно це так страшно? Чи дійсно це так страшно? Ну, фінансова картка, ну тут гроші на цьому всьому. А, так, я вам хочу сказати, а, треба більше звертатися до свого роду, до своїх рідних. Якщо ми будемо один за одного триматися, якщо будемо ем, поважати свій рід, своїх навіть померлих родичів і підтримувати один одного в колі сім'ї, і бути таким фундаментом один до одного, то знаєте, ми зможемо це все а, перебороти. Більше треба про це говорити, розкривати людям правду. І ми знаємо цей опит, бачите, прошлий опит, не треба уходити в це. Тому що якщо ми вернемося і будемо дивитися в це прошле, нам треба з ним попрощатися, з цим прошлим. От, м, ну дійсно такий момент готується. І не треба нічого нікому доказувати навіть, да? М, уходити від того прошлого, так що якщо ми будемо щось доказувати, картка побежденного воїна, ми нічого не доб'ємось таким чином, а, і а, будемо уходити в це якесь прошле. Треба молитися, розкривати свій внутрішній світ, а, іти з любов'ю, з благодарністю і не ступати на ті ж граблі і не піддаватися цим уловкам. Отакий розклад. А, пишіть, будь ласка, приймаю, робіть максимальний репост, репост, коментуйте. А для тих, хто хоче особисті розклади, розклади, пишіть в приватні повідомлення.